На нашому благодійному бізнес-заході ми будемо обговорювати такі теми, як гранти, кредити, адаптація штучного інтелекту, реальні кейси, такі як, наприклад, мій по отриманню державних та ветеранських грантів. Захід буде організовуватися громадською організацією «Підтримка України» за підтримки Хмельницької міської ради. Запрошуємо всіх бажаючих, цивільних ветеранів, членів сімей ветеранів, членів сімей загиблих, полонених. Неважливо, будь-хто, кого цікавить, як залучати кошти в бізнес і хто хоче вміти краще розпоряджатися своїми фінансами. Посилання на реєстрацію ви можете знайти в соцмережах, Фейсбуці, Інстаграмі, на сайті громадської організації, в тому числі на моїх сторінках соцмереж. Я пощу сторіси, посилання на реєстрації, тому запрошую всіх реєструватися та відвідати наш захід.